Уже другий тиждень, відколи почався червень, вирує яскраве життя у пришкільному таборі «Червона калина», що діє на базі 12-ї школи. Цього року його відвідують майже 170 дітей, переважно початкової ланки, об'єднані у 5 загонів. І кожен день тут починається із загальнотабірної та енергійної зарядки. Також вранці діти урочисто піднімають державний прапор, виконують гімн, здають рапорти своїх загонів та отримують нагороди за успіхи минулого дня. У 12-й школі зазначають, що останнім часом кількість учнів, які виявляють бажання відвідувати пришкільний табір, зростає. Ще 3 роки тому відпочивальників нараховувалось менше 100, нині їх кількість близька до 200. Діти ж зазначають, що не стали б проводити у школі ще майже місяць літніх канікул, якби тут не було дуже цікаво.
Ми ходили на фортецю, там дуже в художню школу, в музичну, там дуже цікаво нам показували. Ми ходимо в басейн. Дома скучно, а в таборі там друзі є. <laughs> Багато чого цікавого є.
Мені подобається тут тим, що є багато друзів, можна з ким погуляти. Дома сидиш, жара, ніхто не гуляє. Ходимо в басейн разом, всякі екскурсії, футбол, соревнування є всякі.
Якісний та змістовний відпочинок у таборі «Червона калина» дітям допомагають отримати 35 педагогічних і технічних працівників. І доки одні піклуються, щоб кожен новий день був незабутнім, інші дбають про чистоту, порядок та поживне харчування. Його вартість цьогоріч становить близько 15 гривень. Батьки сплачують половину суми, решта фінансується з міського бюджету. Протягом перебування у пришкільному таборі учні відвідують їдальню двічі, щоб посмакувати сніданком та обідом. Меню, зізнаються, їм надзвичайно до вподоби.
Борщ, картошку, сосиски. Нам дають черешню, булочки з маслом, булочки з часником. Нам дають супи, борщі.
Тобі більше сніданок подобається чи обід?
Сніданок.
А чого?
Бо нам дають кисель.
Час після поживного сніданку у відпочивальників спливає за різними захоплюючими справами, адже у таборі 12-ї школи діють 6 гуртків за інтересами. Один з таких – хореографічний.
Над тобою солнце светит, Родина моя. Ты прекрасней всех на свете, Родина моя. Я люблю, страна, твои просторы, я люблю твои поля и горы, сонные озера и бурлящие моря.
Дітлахи, яким більше подобається співати, цими днями були зайняті вивченням пісень до загальнотабірних свят. Таке заняття чимось схоже на урок музики, але атмосфера на ньому більш неформальна. Канікули все-таки.
А це інший гурток, теж творчий. Сьогодні маленькі художники олівцями та пензлями вимальовують епізоди улюблених казок. У когось на малюнку русалонька, у когось лисичка-сестричка, а у Вадима Кучинського розгортаються колобкові пригоди.
Ліс, ялинка, колобок сидить на пеньочку, і зайчик до нього підійшов і питає: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не можна мене їсти". І заспівав пісеньку. Спочатку я намалював, взяв олівець, намалював пеньочок, на ньому намалював колобок, потім ялинку, потім зайчика і потім намалював дерево.
Хто завжди повертається з табору не тільки з гарним настроєм, а ще й з унікальним сувеніром, то це ті діти, які відвідують гурток бісероплетіння. Трохи фантазії, терпіння і намистинок, і нова прикраса готова.
Спочатку надіти одну велику бісеринку, потім на одну і на другу сторону вісім, затягнути і ще раз білу і так далі.
До речі, старанно чаклують над бісером ще й багато хлопців.
А сложно?
Да.
А в чем сложности тут?
<laughs> Может выпасть в любой момент бисер. Падать больше всего.
А для кого браслетик потом будет?
Для бабули.
Особлива гордість пришкільного табору «Червона калина» – школа для обдарованих дітей. Минулого року педагоги 12-ї успішно апробували таку новинку, за що були відзначені на рівні області. Тож вирішили, а чому не продовжити розпочате.
Минулого року ми пропонували їм створювати мультфільми, тобто рухомі такі історії, які вони самі собі придумували. Цього року ми пішли трошки далі. Я поговорив спочатку з класоводами перших четвертих класів, вибрав собі дітей, які з математикою досить непогано дружать, і організував таку групу, в якій ми займаємося програмуванням теж. Ну, звичайно, це ази, елементарне, але разом з тим, навіть якщо з кожної групи залишиться одна дитина, яка буде далі потім працювати, це буде також добре. От. Ну і, звичайно, мультфільми на комп'ютерах, да, створюємо. Тобто в програмі, як правило, це растрова графіка, потім з переводом в векторну графіку. А інша вчителька, яка веде інформатику в молодших класах, Аліна Йосипівна, то вона створює пластиліновий мультфільм. Тобто діти, власне, будують саму сцену, а потім це все також буде комп'ютеризовано і виложено на наш сайт.
Основам програмування під керівництвом Івана Трача навчаються 60 дітей з усіх п'яти загонів. Хоча навчаються, сказано голосно. Аби не перевантажувати учнів ще й влітку, педагог працює з ними в ігровій ненав'язливій формі. Майбутні видатні програмісти тільки за.
Я сейчас пишу программу знаходження суммы трех чисел. Мне это не сложно, мне наоборот это легче, потому что я давно с компьютерами. Старший брат учил, он хорошо по компьютерам разбирается.
Також відпочивальники постійно беруть участь у загальноміських і загальнотабірних заходах, ходять на екскурсії, багато часу проводять на свіжому повітрі. О третій дня повертаються додому.
В деяких є бабушки, дідушки, вони віддають бабушкам, дідушкам. А насправді в більшості випадків батьки не мають що відпочити. Я чую кожен рік таку фразу: а чого табори лише до такого числа, чого так рано? Батьки не мають де їх діти, батькам важко. І навіть бабушками з дідушками, що приходить, був такий випадок, в тому році приходить бабушка, приводить дитину в табір і каже: я хочу дитину записати в табір. Але я не знаю, чи їй понравиться. Давайте я на перший тиждень. Я кажу, пробуйте, що нам. Через тиждень вона приходить і доплачує цю батьківську плату 50% і каже, знаєте, що моїй дитині дуже сподобалося. І я бачу, в цьому році вона є. І якщо складаються списки, я ніколи не викидаю старі через те, що ті, що були в таборі, 75% у нас на той слідуючий рік ідуть. Завдання, вони тут відпочивають. Це не оздоровлення, це відпочинок. Діти, як бачите, в нас в основному на природі постійно зайняті. А саме головне для них – це спілкування між собою.
Працюватиме «Червона калина», як і інші табори, що діють на базі 14 міських шкіл, до 20 червня. Цього року у них загалом відпочиває близько 1700 учнів.